На період дії воєнного стану на території України значно спрощена процедура проведення медико-соціальної експертизи. Тепер медико-соціальна експертна комісія здійснює свої функції за принципом екстериторіальності. Тобто, якщо особа звертається задля встановлення інвалідності та не може прибути на огляд, МСЕК може приймати таке рішення заочно на підставі направлення лікарсько-консультативної комісії з закладу охорони здоров'я. Якщо медичні документи втрачено, МОЗ розповідає про способи їх відновлення.
Для відновлення медичної документації, результатів обстеження, лікування, проведених стаціонарних і оперативних втручань, а також реабілітаційних рекомендацій, зверніться до сімейного або будь-якого іншого лікаря первинної ланки за місцем перебування. Лікар відновить медичні документи через електронну систему охорони здоров'я та або проведе додаткові обстеження для продовження лікування. Для відновлення документів, які належать особі з інвалідністю, зверніться до органу соціального захисту, який має доступ до централізованого банку даних осіб з інвалідністю і може надати інформацію про групу і причину раніше встановленої інвалідності. Для відновлення інших документів або довідки МСЕК чи необхідності проходження медико-соціальної експертизи можна звернутися до медико-соціальної експертної комісії за місцем перебування. І лікарі МСЕК спільно з лікарями закладів охорони здоров'я підкажуть способи розв'язання проблемних питань.
Також у відомстві зазначають, що всі медико-соціальні експертні комісії на підконтрольній Україні території працюють у штатному режимі та спільно з органами соціального захисту допомагають усім внутрішньо переміщеним особам у відновленні та утриманні втрачених документів. Проходження медико-соціальної експертної комісії, нагадують у МОЗ, безкоштовне. При цьому людям з інвалідністю під час дії воєнного стану не потрібно повторно проходити експертну комісію, щоб продовжити довідку про інвалідність, адже вона продовжується автоматично до кінця дії воєнного стану та ще 6 місяців після закінчення його дії.
Немає законних підстав вимагати від пацієнта ВПО укладання декларації, вимагати, щоб пацієнти прийшли на повторний огляд для підтвердження інвалідності під час воєнного стану, вимагати гроші за проходженням МСЕК. У разі такого випадку просимо повідомляти за номером телефону 0800 60 20 19.
Марія Соловйова, Харьковские известия.